Будинок творчості в Козельці цього року відзначив уже сімдесят п'яту річницю з дня свого заснування. За цей час вони виховали десятки творчих і талановитих поколінь. І навіть зараз, у воєнний час, вони продовжують працювати на благо розвитку дітей усієї громади. Сьогодні тут працюють двадцять два гуртки різних напрямків і налічується триста шістдесят п'ять вихованців. Утім, кажуть, у зв'язку з воєнними діями цьогорічний набір довелося скоротити.
У цьому році ми скоротили кількість і гуртків, і вихованців, тому що все зв'язано з дистанційним навчанням, і тому вихованців першого року ми майже не набирали, крім одного гуртка, це розумники, там підготовка дітей йде до першого класу. Так що там вже кожен рік іде набір. А в основному працюють гуртки другого, третього, ну і наступних років навчання. У нас гуртки йдуть трьох напрямків. Це самий найбільший напрямок художньо-естетичного виховання, потім науково-технічного і соціально-реабілітаційного. Науково-технічний напрямок – це гуртки геометричне моделювання, орігамі, ось такі, а в основному це зв'язані паперопластика. А соціально-реабілітаційний, ну, це та ж сама підготовка до учнів до першого класу. А в основному це ж гуртки художньо-естетичного напрямку. Це і декоративно-прикладне мистецтво, і малювання, і танцювальний, і українська народна вишивка.
Особлива гордість вихованці танцювального колективу «Веселі черевички». Цього року вони відзначили двадцять восьму річницю. Неодноразово займали перші місця на міжнародних і всеукраїнських конкурсах. До війни встигли побувати в Естонії, Грузії, Туреччині та Болгарії. Директор каже, що всі нагороди навіть не вміщаються на стенд. Окрім своєї основної роботи, весь педагогічний колектив із початком повномасштабної війни почав займатися ще й волонтерством.
Коли настав для всієї країни цей важкий час, ми не припиняли свою роботу. Ми навпаки стали більш згуртовані, ми почали піклуватись один про одного та про людей, які нас оточують. Ми вели велику волонтерську роботу, ми плели сітки, ми готували їсти для наших захисників. Ми з дітками малювали малюнки, які передавали потім нашим Збройним силам. З останнього, що ми робили, ми проводимо акцію «Смілива гривня». Вихованці нашої студії збирають копійки, які в них залежалися вдома, а також ті копійки, які не ходять зараз в обіході. Ми їх збираємо, потім приносимо в банк, їх перераховують і зараховують на рахунок Збройних сил України.
Також вони почали шити одяг та обмундирування для військових. До цього процесу долучилися і дітки.
І з початком військових дій кожен з нас хотів бути корисним для нашої країни. Так як ми маємо обладнання і Швейні машинки, то об'єдналися керівники гуртків, запросили ми батьків і шили розгрузки для солдат. Батьки поприходили і привели з собою діток, яких не було на кого залишити, то ми організували для них теж таку допомогу для наших воїнів. Вони виготовляли ось такі обереги.
На кожному такому янголі діти писали свої побажання.
І ці обереги дітки вкладали у в кишеньки розгрузок. О, і вони йшли на передову до наших солдат.
До цього приміщення будинок творчості переїхав два роки тому, тож зараз вони ще впорядковують деякі кімнати та проводять ремонти. Кажуть, головну проблему вже вдалося вирішити.
Раніше наші і вихованці, і педагоги користувалися надвірним туалетом. Завдяки Борису Вікторовичу Приходьку ми мали таку можливість у тому році побудувати теплий туалет. І ось ви бачите, все є для того, щоб і помити руки, і є в нас і холодна, і тепла вода.
Загалом у закладі якнайшвидше чекають повернення очного процесу навчання, аби знову коридори та аудиторії наповнилися дитячим сміхом і, безумовно, чекають на нашу перемогу і вірять у Збройні Сили України.